Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
F шістнадцять в Україні. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. Він додав, літаки вже почали використовувати для захисту нашої держави і подякував партнерам, зокрема Данії, Нідерландам, Сполученим Штатам. Глава держави побажав повітряним силам бойових результатів, що наблизять нашу перемогу. Про шлях отримання цих бортів Україною, про роботу наших політиків по наближенню цього рішення розпитаю народну депутатку, заступницю голови комітету з питань євроінтеграції України Марію Мезенцеву. Я вас вітаю в ефірі, пані Марія.
Щиро вітаю, слава Україні і вітаю з Днем повітряних сил Збройних сил України всіх причетних сьогодні.
Героям слава. Отже, до головної новини дня. За словами президента, борти – це тільки перша частина допомоги. Країна чекає ще на додаткові постачання F шістнадцять з інших країн-партнерів. Чи можете розказати, про які країни йдеться і хто, власне, у нас став найбільшим донором цих літаків?
Так, ви дійсно правильно зазначили, у нас є певна така топ три, так, це Данія, Нідерланди, Сполучені Штати, але ем, всю географію насправді в партнерах ми не завжди розкриваємо, тому що мова йдеться не тільки про належну кількість, як зазначав президент, це потреба в більше як ста двадцяти бортах, але і їх належна технічна підтримка, також і навчання наших прекрасних пілотів, яких я сьогодні теж особисто вітала і з отриманням ліцензії після навчання піврічного. Дуже дякуємо партнерам і в Сполучених Штатах, і в Європі. Ми знаємо, як нелегко було нашим захисникам неба, тому що велика частина присвячувалася саме технічній англійській мові, але вони зі всім впоралися. І, звісно, такі навчання тривають не один тиждень, тому їх, скажімо так, зібраність і наполегливість відіграли свою роль. Ну, зважаючи, наскільки також і важкою є фізична підготовка, це стан здоров'я наших пілотів, також це все враховується в їхньому навчанні. Не можемо не зазначити, що лідерство президента Зеленського і всієї української дипломатії з першої, з перших, скажімо так, хвилин, секунд вторгнення завдали такий темп нарощування захисту неба, який пройшов під слоганом «Закрий до партнерів», звернення «Закрити українське небо». Це стосувалося і не тільки, скажімо так, прохання і адекватного прохання стосовно бортів еф шістнадцять, також належного постачання і літаків ще радянських часів, Ну і, звісно, наших сил П П О, а це надання таких систем, як Петріот і Айріс-Ті. Все це в комплексі надає змогу нам кращого захисту як в повітрі, так і на землі. Ми знаємо відомий вираз, що перемога кується в повітрі і передається на землю. Дуже важливо, щоб такі, скажімо так, співдружні нам країни продовжили передачу цих бортів, адже деякі з них розраховують цей процес до, наприклад, дві тисячі тридцять п'ятого року. Тобто ми очікуємо, що цей процес буде тривати, і дуже важливо пояснювати нашим партнерам цю важливість. Тому ті, хто чинять ці рішення, це і політики, і урядовці, і безпосередньо на лінії президента. Ви пам'ятаєте, як в Данії він, президент Зеленський був в самому борті F шістнадцять, і потім візити здійснювали лідери до України, щоб пересвідчитися в нашій готовності, адже це і логістика, і технічне підтримування, ну і, як я сказала, підготовка самих пілотів. Так, на це пішло досить багато часу, але в рамках дієвої дипломатії України це досить швидкі результати, зважаючи на бюрократію, зважаючи на те, що для того, щоб передати нам літаки, сама авіація наших країн-партнерів повинна теж оновитися. Ну і зараз ми бачимо, як реагують європейські країни, розширюючи свої флоти, розширюючи свої армії в спільних операціях НАТО. І це ще раз доводить, що ем, справа за політичним рішенням Україна однозначно буде в Північно-Атлантичному альянсі. Ну а таке посилення неба означає більший захист для цивільних, більша стабільність для української армії. Професійний день сьогодні це було дуже символічно, що президент вийшов ем, і з цією інформацією сьогодні, нагородивши найкращих захисників нашого українського неба. Ну а для партнерів, для нам важливо довести свою спроможність. Впевнена, це і зроблять наші пілоти.
Угу. Пані Марія, але ж ми розуміємо, що важливі не тільки самі літаки еф шістнадцять і їхня кількість, адже це основа, база, важливе дуже оснащення цих літаків, чим вони будуть обладнані. Ви часто буваєте за кордоном, у країнах-партнерах наших, в наших союзниках. Як часто звучить це питання щодо оснащення літаків сучасними ракетами та іншими потрібними системами?
Ну, радше в резолюціях, наприклад, які ми просуваємо в парламентських асамблеях і Ради Європи, НАТО, О Б С Є, ми прописували це як прямий захист неба. Вдаючись вже в більше подробиці кулуарні, ми знаємо, що борт, який зображений на моєму світшоті, якраз Falcon еф шістнадцять, він несе, наприклад, на собі дві бойові ракети. Дуже важливо, щоб ну, Фалькони літали не пустими. Ви дуже правильно зазначили, тобто це так само, як П П О. Так, ми повинні мати систему, але повинні мати і те, чим вона працює. Тому для нас не закінчився або літній сезон, ми готуємося до осіннього. Хтось казав, що Верховна Рада на канікулах. Хочу це спростувати. У нас делегація пере... завершує своє перебування в Сполучених Штатах. Також українська парламентська дипломатія продовжить свою роботу і на деяких майданчиках вже найближчі тижні. Тому для нас дуже важливо доносити цю потребу до партнерів. А професійно нас в цьому підготовлюють і брифують самі повітряні сили. І я хочу подякувати всім генералам, всім пілотам, які правильно і дуже системно нас готують до таких перемовин, адже не можна бути професіоналом у всьому, і ми намагаємося теж вчитися, щоб наша дипломатія парламентська була дієвою.
Угу. А, пані Марія, менше хвилини часу, якщо можна, корот, коротка відповідь на запитання до вас, як до е, представниці Комітету з питань євроінтеграції. Е, чи є взагалі консенсус серед наших західних союзників щодо надання нам зброї?
Так, абсолютно, і побудовані різні коаліції, як і по захисту неба наданню еф шістнадцять, так і окремо по наданню артилерії. Ви знаєте, що у нас є конкретні спроможності і для внутрішнього виробництва. Ну і, звісно, ми чекаємо виконання і, скажімо так, до виконання тих пакетів допомоги, які проголосовані були Конгресом С Ш А, і дуже чекаємо на рішення європейських партнерів, адже на саме на нашому континенті чиниться ця війна, тому перемагати в ній ми повинні спільно.
Дуже вам дякую е, за те, що відповіли на наші запитання. Це була Марія Мезенцева, народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом.